Потяг збив людину. У Рудному електропоїзд Львів-Мостиська-2 скоїв наїзд на 45-річного жителя Мелітополя, який стояв на залізничній колії. Як повідомили у поліції, машиніст, 51-річний львів'янин, застосував екстрене гальмування, однак наїзду уникнути не вдалося. Потерпілого з тілесними ушкодженнями ушпиталили, справою займаються слідчі. 46-річний уродженець Львівщини, бойовик так званої ДНР. Як встановила СБУ, чоловік добровільно приєднався до терористичної організації «Квазіреспубліки» та воював у складі першого армійського корпусу народної міліції ДНР. Як повідомили у відомстві, разом з окупаційними військами зрадник з позивним «Поляк» неодноразово обстрілював позиції військовослужбовців ЗСУ у Маріуполі. Окрім бойових дій, він проводив і інформаційну пропаганду. Неодноразово фігурував в інтерв'ю з воєнкором країни-терористки, де нівелював значення української влади. А згодом на камеру Поляк демонстративно здійснював артилерійський обстріл з граду по Азовсталі. Слідчі СБУ зібрали масив доказової бази, яка підтверджує протиправну діяльність бойовика. І заочно повідомили про підозру у державній зраді, участі в непередбачених законом воєнізованих або збройних формуваннях і участь у терористичній групі. Галицький райсуд Львова виніс зловмиснику вирок – 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Семикілометрова зона бойового застосування та стійкість до ворожої РЕБ. 100 дронів передали для підрозділів Збройних сил України, Нацгвардії та тероборони. Такі бойові пташки вже у використанні різних частин ЗСУ. У межах проєкту «Вій» благодійний фонд Козицького до кінця літа планує передати 1000 бойових дронів. Інвестують у цей проєкт 1 мільйон доларів. Загалом ж у планах фонду надалі передати для військовослужбовців ЗСУ 10 тисяч одиниць подібної техніки.
Цього року ми запустили процес виготовлення, ми їх тут в Україні виробляємо, в Західній Україні. А далі в нас є навчальна база, 12 діб навчання триває. І передаємо, ми це називаємо ескадрилья. В ескадрилью входить два мавіки, дрони, 3D-окуляри з пунктом управління і 20 дронів камікадзе.
Ярчик із початком повномасштабного вторгнення Росії з сім'єю переїхав із рідного Краматорська на Львівщину. У свої 6 хлопчик не говорить. Зараз із ним займаються у новому осередку «Джерела».
Молодець, ще тут. Молодчинка.
Нова філія Львівського центру реабілітації «Джерело» запрацювала у Винниках. Окрім місцевих, тут приймають дітей з інвалідністю із тракту Глинянського та Лисинич. Малечу й молодь, які мають труднощі розвитку, супроводжують фахівці. Разом малюють, співають, навчаються та проводять різні рухові активності.
Ліза вже багато років відвідує джерело, але нова локація зручніша, ніж основний центр, що на Сихові, адже живе неподалік, кажуть тутешні інструктори. Дівчинка активна, рухлива і має здобутки.
Вона працює руками, ліпить, малює, складає. Дуже любить, наприклад, аплікацію робити, складає дуже гарно пазлики, ліпить квіточки пластиліном, тобто моторика рук розвивається дитини дуже добре. Починає говорити. Ліза в нас багато почала говорити слів, які, наприклад, ми даємо якийсь предмет, Ліза той предмет починає називати. Це для нас дуже великий прорив.
Філія розрахована на 20 дітей. Наразі тут уже 15 вихованців, яких супроводжують інструктор з трудової адаптації, соціальні робітники, вихователь та асистент.
Це є денний догляд, соціальна послуга. І специфіка цієї послуги, що дійсно діти ростуть в сім'ї. І, в принципі, така послуга у всьому світі створюється з метою того, щоб діти не потрапляли в інтернати і в будинки дитини. Ніхто просто так в це життя не приходить. Так? І коли народжується дитина з інвалідністю чи дитина з групи ризику, це є певне випробування, але точно, якщо ти будеш мати підтримку, ти з тим дасиш раду і зможеш жити, приймати, розвиватися, працювати.
Ремонт у цьому осередку розпочали влітку 2021 року. Роботи обійшлися у понад 4 мільйони гривень.
Приблизно 2 мільйони – це є кошти міського бюджету, і більше 2 мільйонів було залучено благодійних коштів.
Додамо, загалом у Львові діє 6 філій «Джерела». Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів. Недопуск російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань. Регіональне відділення Олімпійського комітету підтримує НОК України у боротьбі за те, щоб на літніх Олімпійських іграх у Парижі у 2024 році не брали участь спортсмени країн-убивць. Члени виконкому одноголосно підтримали таке рішення та закликали усіх учасників звертатися до міжнародної спільноти з такою ж вимогою.
Допоки йде війна, допоки вбивають наших українців, наших спортсменів, жінок, геноцид українського народу, ми не можемо стояти поруч зі спортсменами з країн-агресорів на змаганнях, взагалі в залах і стояти, ну, бути поруч взагалі, і це крапка. Тому ми робимо все те, щоб їх не було на змаганнях.
Ми підтримуємо позицію Національного олімпійського комітету про абсолютний недопуск спортсменів з Росії і з Білорусі до будь-яких спортивних змагань по всьому світі, у будь-яких видах спорту, у будь-яких країнах світу, на будь-яких аренах світу. Це однозначне тверде рішення олімпійської родини Львівщини.
Опісля нагородили найкращих спортсменів області та їхніх тренерів за підсумками поточних місяців 2023 року. Серед них біатлоністка Юлія Городня, стрілець Павло Коростельов, борчині Юлія Ткач та Алла Белінська. Окрему відзнаку отримала 15-річна фехтувальниця Анна Максименко як найкраща юна спортсменка Львівщини за версією Національного олімпійського комітету України.